Тамара видихнула й присіла. Деньок видався не з легких. Треба збавити темп, подумала вона. Вже й безсоння з'явилося, та й вигляд у неї був не найкращий. Навіть чоловік це помітив, причому не дуже коректно, у присутності сторонніх. Вони були на вечірці з нагоди відкриття їхньою знайомою ще одного салону краси. І Олег, стоячи поруч із нею в оточенні інших людей, сказав: «Тамаро, ти зовсім запрацювалася. Може, тобі до лікаря сходити? Вигляд у тебе, скажімо прямо, не дуже». Вона тоді спробувала все звести до жарту, але чудово бачила, як ховають посмішки оточуючі. Вдома після вечірки вона сказала: «Ти взагалі думав, що казав?» «А що я такого сказав? Ти справді останнім часом маєш поганий вигляд. Сходи до лікаря, перевірся. Я, звичайно, розумію, що вік, але жінки у твої роки виглядають значно краще». Тамара зціпила зуби, щоб не розплакатися. Олег був молодший на п'ять років і останнім часом дедалі частіше нагадував їй про це. Бачив, що їй неприємно, але це його не зупиняло. Вони були у шлюбі вже сім років. Олег колись прийшов працювати водієм до неї на ферму. Кілька разів підвіз її додому, робив стільки знаків уваги, що Тамара раптом згадала, вона ж жінка, а не робот. І закрутилося, понеслося. Через рік народився Антосик. Ось тут Тамара ледь від щастя не померла. Щоправда, бути із сином удома виходило не завжди. Ферма забирала багато часу. Олег же категорично відмовився працювати під керівництвом дружини, сказав, що це неправильно. Кілька разів брав гроші на відкриття своєї справи, але щось там у нього не йшло. Вона відвернулася, щоб він не бачив її стану, і дала собі обіцянку, що обов'язково сходить до косметолога, в салон, ще кудись. Якщо бути чесною із собою, то останнім часом вона й справді почувалася якось не дуже. Тамара намагалася забути ту розмову, але принаймні не нагадувати про неї чоловікові. Стосунки за останні півроку зіпсувалися, і винила вона в цьому себе. Півроку тому Олег попросив грошей. «Тамаро, там точно все вийде, я вже все прорахував». «А можна подивитися твої розрахунки?» Тамара підняла на нього очі і побачила, що Олег розгубився. «Ну, я їх не записував особливо нікуди. Олеже, так справи не робляться. Ти мені покажи свої розрахунки, а я подивлюся». «Тобто ти мені не віриш?» «Та не те, щоб не вірю, просто двічі ми вже просто викинули гроші, хоча ти казав, що в тебе все схоплено і все підраховано. Тамаро, не починай, гаразд, це взагалі не моя провина, так вийшло. Олеже, я ці гроші заробляю, тож, будь ласка, надай план.
Він підскочив. Ти що про себе думаєш, а? Я ще маю просити, маю звітувати. Не дочекайся. Тамара знизила плечима. Ось із того самого дня стосунки якось сильно просіли. Вона кілька разів намагалася вибачитися, дати гроші і забути, але якась друга Тамара, що сиділа не в душі, а в мозку, казала «стоп». Тамара поглянула на годинник. Треба поспішати, Антосика забирати за тридцять хвилин. Зазвичай вранці вона завозила його до садка, а Олег забирав увечері. Але сьогодні чоловік зателефонував, сказав, що не зможе, у нього справи. Тамара не стала нічого розпитувати, а просто сказала, що забере. Вона підійшла до дверей групи, її Антосик і якийсь хлопчик разом збирали конструктор неподалік дверей. Вона вже хотіла покликати сина, але прислухалася, що він так захоплено розповідав своєму другові. Антон нахилився до вуха товариша, але говорив на повен голос. «Уявляєш, Павлику, у мене скоро нова мама буде. Мені тато навіть фотографію показував. Така красива! Ні, моя теперішня мама теж красива, але та нова обіцяла купити все, що захочу. О, прикольно! А куди ця мама подінеться? Точно не знаю, але тато сказав, що полетить, здається, на небо». Тамара відсахнулася за двері. Серце калатало. Що вона щойно почула, дитячі фантазії чи щось інше? Трохи віддихавшись, вона знову зазирнула до групи. «Антосику!» Хлопчик побачив її, усміхнувся, підбіг і обійняв. Тамара поцілувала його в маківку. «А ходім до кав'ярні». Антон подивився на неї величезними очима. «Будемо їсти морозиво?» «Звісно, ти яке хочеш?» «А твоя робота?» «Ой, та що нам та робота, якщо ми в кав'ярню йдемо?» Тамара всю дорогу під базікання сина думала про його слова. Адже він не сам усе це вигадав, та й як дитина таке вигадає. У кав'ярні вона намагалася відкинути всі погані думки. Антон вибрав одразу три види морозива і розповідав, що до них прийшла нова дівчинка, тож він подумає, що коли виросте, можливо, одружиться з нею. Тамара розсміялася. Що така гарна? Вона красива, майже як та, що тато показував. Антон зрозумів, що бовкнув зайве, і злякано подивився на маму. Тамара спокійно запитала, а що, та яку тато тобі показував, дуже красива? Так, така розмальована! Антон рознервувався, і Тамара вирішила, що нічого в сина питати не буде, а от у чоловіка запитає, коли побачить. Цього дня він кудись поїхав з друзями, а може з подругами.
Антон уже спав, і Тамара увійшла до кабінету чоловіка. Так, ось такий парадокс. Фірмою займалася вона, гроші заробляла теж вона, а кабінет у будинку був у чоловіка. Підійшла, сіла за стіл і увімкнула ноутбук. Дивно, але він не був запаролений. Мабуть, Олег був упевнений, що вона ніколи не прийде його перевіряти.
На екрані висвітлилося обличчя молодої дівчини, вії, губи, все при ній. Щоправда, все штучне, але, мабуть, це не головне. А десь вона її бачила мигцем, та це, схоже, вже не важливо. Важливим було інше. Якщо Олег сказав, що мама збирається полетіти на небо, то це що виходить, він вирішив її вбити? Тамара навіть головою похитала, якась маячня в голову лізла. Олег на таке не здатний, це точно чи ні? Вона якось бездумно відкрила одну шухляду, потім другу і раптом завмерла. Зверху на паперах лежав заповіт. Папірець привернув її увагу своїми печатками. Цікаво, від кого чоловік міг отри. Вона витягла аркуш із файлу і застигла. Це був її заповіт. Ну, тобто сама вона нічого не писала, але заповіт був від її імені, і почерк був як її, один в один. У цьому папірці вона призначала чоловіка директором, який міг укладати угоди, користуватися грошима, а потім через півроку стати повноправним господарем усього, що в неї було. Руки затремтіли. Ось тепер стало дуже страшно. І що робити? Вона подивилася на годинник. Майже північ. Так, чекати ранку вона все одно не може. Десь у неї був телефон. Степан. Степан працював у неї начальником служби безпеки, перевіряв тих, хто приходив на роботу, і тих, з ким укладалися контракти. Це Олег наполіг на тому, щоб Степана звільнили. Зміг переконати Тамару, що така посада їм ні до чого, і платити зайві гроші нераціонально. Тамара, можливо, і не послухалася б його, але Олег сказав, що йому не подобається, як Стьопа дивиться на неї. Тут уже Тамара здалася, бо Степан і справді виявляв до неї знаки уваги. Вона не бачила його років п'ять, але знала, що Степан відкрив своє детективне чи охоронне агентство, і в нього все було добре. Тамара щиро за нього раділа, бо розуміла, що вчинила з ним не дуже гарно. Вона набрала номер. «Привіт, Степане. Не розбудила?» «Тамаро Олексіївно, дуже радий вас чути. Щось трапилося?» «Скоріше так, ніж ні. Тільки я ще сама не зрозуміла, що саме. Степане, я не дуже напружу, якщо попрошу під'їхати до мене додому. Ну і, звісно, я заплачу за турботу». На тому кінці зітхнули. «Тамаро Олексіївно, та я б під'їхав у будь-якому разі. А якщо зможу, то, звісно, допоможу». Він був у неї за двадцять хвилин. Тамара відзначила, що виглядав чоловік досить добре. Модні речі, сам підтягнутий. Вона одразу провела його до кабінету чоловіка і показала заповіт. «Не розумію, ви хочете змінити його?» «Так, це до нотаріуса». «Та ні, справа не в цьому. Я його не писала». Він ще раз узяв папір. «Ви впевнені? Вибачте». Вони поговорили, і Степан сказав, вам би поїхати кудись. Ну, в сенсі, поки не бути з ним удома. Щось мені все це не подобається. І куди я піду? Це ж мій дім. Можливо, викликати поліцію?
А він скаже, що це жарт. Знаєте, можете побути у мене. Це буде навіть простіше. Я зможу підключити на ваш телефон прослуховування.
Олег зателефонував надвечір наступного дня. А ви де? Додому приїхав, тут нікого, вечері немає. Ми поїхали розвіятися. А вечеря? Ну, замов у ресторані що-небудь. Так, а повернетеся коли? Точно поки що не можу сказати, дні через три. Олег хмикнув. Дивно якось. Ніколи на день свою фірму не залишала, а тут цілих три дні. І що ви навіть не в місті? Ні, не в місті. То скажи, де? Якщо на турбазі, може, я під'їду? Ой, Олеже, щось не чути. Взагалі нічого не чути, зв'язок поганий. Вона швидко відключилася і видихнула. Степан показав великий палець. Наступного дзвінок пролунав за годину. Схоже, Олег виявив зникнення заповіту. «Привіт, слухай, я так скучив, давай я приїду до вас». Тамарі все це набридло. Навіщо? О, у сенсі, навіщо? Може, ти там із коханцем, а наш син на це все дивиться? Ну, ти ж не приховуєш від нього свою коханку. Чому я не можу познайомити? У слухавці на якийсь час запала тиша. Потім Олег вкрабливо запитав. Тамаро, ви де? Я б приїхав, і ми про все поговорили б. Так ти кажи, не соромся. Я тебе чудово чую. Це ти взяла заповіт? Ти, я знаю. Недооцінив я тебе. Але нічого. Розумієш, Тамарочко, шлях у тебе все одно один, як у самурая. І ти нічого не зміниш. А хто винен? Винна ти сама. Давала б е, грошей, коли мені було потрібно, і проблем би не було жодних. А тепер що? Тепер у мене немає шляху назад. Занадто багато поставлено на карту. Ти знову все неправильно зробила. Не треба було сюди нашого сина вплутувати. Тепер мені доведеться і його, того, щоб нікому нічого не розказував. Тамара впустила слухавку. Стьопа підійшов до неї, взяв за руку. Тамаро, не треба переживати. Ви в безпеці. А те, що він усе це наговорив, це дуже добре. Тепер є все необхідне, щоб посадити його за грати. Тамара вірила йому. Дивилася йому в очі і розуміла, він не дасть їх скривдити. Він будь-кому горлянку перегризе. Наступного дня Степан кудись з'їздив і повернувся, але не сам. І з ним було двоє чоловіків. Вони дуже довго вивчали заповіт, ставили запитання, а потім поїхали. Стьопа подивився на неї. Ну, а нам залишається тільки чекати. Увечері, коли Антон уже спав, Стьопа тихо покликав її. Тамаро. Вона вийшла. Побачила накритий стіл, свічки, вино і запитально подивилася на Степана. А він зніяковів. У мене сьогодні день народження. Я й сам забув, а потім якось згадав. Тамара ахнула. Ну що ж ви не сказали, а я без подарунка? Тамара, та оближте. Те, що ви зараз тут, уже подарунок. А якщо погодитеся зі мною трохи посидіти, це буде взагалі ідеальний подарунок.
Вони засиділися до ранку. Було так добре, спокійно, світло на душі. Про щось говорили, щось згадували. Степан, глянувши на годинник, підскочив. «Ой, вибач, ти ж не виспишся. От я теж». Тамара підійшла до нього і легенько поцілувала. «Дякую тобі за такий прекрасний вечір. Мені дуже, дуже давно не було так добре». Вона вже зникла за дверима, лягла, а Стьопа так і стояв на місці, ніби боявся злякати чари. До суду вони жили в Степана. І не тому, що їм було страшно вдома, Олега одразу взяли під варту. А тому Тамара й сама не знала чому. А раптом з'явилося так багато причин, щоб не їхати. Причому, коли у неї приводи залишитися закінчувались, їх тут же вигадував Степан. Антон від нього взагалі не відходив. Вони щось майстрували, потім їздили за город, запускали повітряних зміїв. Словом, син купався у вазі і жодного разу не згадав ні тата, ні ту красиву тітку.
Коли Олег побачив її на суді, одразу підскочив. «Тамаро, що відбувається? Ти ж знаєш, як я тебе кохаю. Не вір, це все наклепи». Дівчина, яка сиділа поруч із ним на лаві підсудних, хряснула його по спині. Олег відмахнувся і продовжував кричати, доки не побачив Степана. «А, це все він! Ось побачиш, обдере тебе як литку і кине». Олег сів, закрив обличчя руками. Суд тривав не один день, і Тамара дізнавалася такі подробиці. Наприклад, про те, як вони потім збиралися поховати її на смітнику. Або що збиралися віддати Антона до дитбудинку, коли з грошима все добре стане. Але за цей час вони зі Степаном дещо зрозуміли. Їм не варто більше розлучатися, взагалі ніколи. Тож після закінчення суду вони зіграли гарне весілля.